Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишемо Майнтест. Я сьогодні вирішив трішки прогулятися по цих околицях. Нагадую, це локація е, мого старого будинку. У чому проблема? Я десь загубив е, скриню з кістками. Як бачите, ось вона, мабуть. Що робити? Ну, не знаю. Давайте заберемо цю скриню. Там має бути яблучко, насправді, наскільки я пам'ятаю. Так, дійсно, бач, бач, як бачите, тут дійсно яблучко є. Заберемо ті яблучка. І відповідно продовжуємо наш рух. А все ж таки потрібно повернутися в будинку. Якщо ми, звісно, його знайдемо зараз. Так, як бачите, вже тихенько темніє, ну нічого. Так, давайте виліземо, мабуть, на пагорб. Так. Ну, вже зовсім темно. Проте все ж таки вночі трих... трішки видно, тому, в принципі, можна рухатися і вночі, насправді. Так, давайте виліземо ось тут. На цю гору. Якщо, звісно, звісно, вийде. Ну, насправді, ландшафт у грі Майнтест такий цікавий, не завжди виходить вилізти. Він максимально приближений до, до реального світу. Так мовити. Але все одно... Все одно інколи не вдається це, це зробити. А тим часом, як бачите, як бачите, сонечко сідає. І тому потрібно прийняти зважене рішення і повернутися додому просто. І все. Тому, можливо, варто залишити хазяюватися на старому місці, тому що потрібно просто щось робити. Ну, тому що, бачите, от, бачите, от така цікава ущелина. Насправді я нагадую, що цей камінь називається піщаний. Тобто це піщаний камінь, і в ньому, і в ньому немає взагалі ніяких корисних копалин. Чим ця... Саме цим ця локація специфічна, тут дуже мало корисних копалин. На відміну від будиночка шахтаря, який ми безуспішно намагаємося знайти, тут дуже мало корисних копалин взагалі. Це пустеля, тут мало що є, є взагалі. Тільки вода є і пісок. Ось так, бачите, вже, вже сходить місяць. А ми з вами, відповідно, намагаємося знайти дорогу додому. Так. Тому що, я думаю, що варто все ж таки спробувати десь переночувати, але вночі спати треба де в ліжку. А ліжка, як бачите, немає.
Тому що варто все ж таки трішки перекусити. Раз, раз ми знайшли з вами яблука. Так, тому що, бачите, тут, тут такий чудовий берег. Давайте рухатися вздовж берегу, можливо, знайдемо дорогу додому. Так, оце що таке? Це був N P C. Я нагадую, N P C не дуже любить воду. Ну як, ну отак. Тому найкраще спасіння від е, N P C-шки якогось, це сховатися у воді. І все. Що, вам то не буде нічого, а от N P C-шці буде так собі. Оце що таке? Це... Що, що, що це таке? Це камінь просто і все. Так, камінь, так, куди ж тут можна вилізти? Так, дуже темно. Я нагадую, якщо на вашому телевізорі у вас... Е, е, якщо ви не бачите, що відбувається на екрані, це означає, що у вас недостатня яскравість. Тому що насправді я граю на моніторі, все добре. Ну, у мене насправді на телевізорі інколи буває не дуже добра картинка, коли ось так, хоча насправді... Ну, це пов'язано з, з автоматичними налаштунками телевізора. Тому що я зазвичай на телевізорі дивлюся висококонтрастні е, зображення, так мовити, то, тобто, ну, динамічні якісь сцени, ось так, тому... Е, тому для мене це не, не є особливою проблемою, я просто знаю, що це просто налаштунки мого телевізора. Але якщо ви дивитеся, е, відповідно, я за комп'ютером працюю, тому в мене, відповідно, в мене монітор налаштований дещо по-інакшому. І монітор не має функції автоматичних налаштувань якось, тобто монітор просто показує ту картинку, як вона є, і все. Тому майте, панове, на увазі, що якщо у вас малоконтрастна картинка зараз, ви мало, мало що бачите, то вам потрібно просто дещо налаштувати ваш телевізор, наприклад, або вимкнути автоматичні налаштування, або додати яскравості, наприклад. Тому що насправді картинка доволі чітка у мене зараз на моніторі. Тобто все дуже добре видно. Так, це що було? Не знаю. Мабуть, просто страшно. Ну, стрес це теж страх, мабуть. Якось так.
Що таке стрес? Це організм, коли він намагається побороти якісь неприємності. Так би мовити. Наприклад, ви знаходитесь на дуже великій висоті і намагаєтеся спуститися. Тоді організм викидає у кров адреналін і, відповідно, ви швидше думаєте і швидше рухаєтеся. Але організм при цьому виснажується. Тому довго в такому стані організм знаходитися не може. Тобто це захисна реакція організму і все. Так, це дійсно місяць, ось такий, ось така яскрава ніч, як бачите. Так, здається, тут ми вже з вами були. Так, що це за пагорб? Там якась ущелина, давайте подивимось, що там далі є. Я відчуваю, що ми вже знову заблукали, як завжди. Ну нічого страшного. Так, що це таке? Це ще якась ущелина. Тут, як бачите, знову море. Ну, йдемо по берегу, можливо, щось знайдемо. Так, ще якась ен пі сі-шка. Так. Ага. Наче хтось був внизу і десь подівся. Дивно. Так, ліземо нагору. Я нагадую, ця гра називається Minetest. Ми з вами граємо у версію Minetest версії п'ять три нуль. Так, тут якась яма. А там щось світиться. Так, там дійсно щось світиться, от що це таке. Так, це, можливо, моя якась стара схованка, я її зараз показувати не буду. Не буду, бо не хочу. Я здається, знаю, що це за місце. Там такий е- е- водоспад всередині. Якщо наставити лайків, я покажу. Так, ну що ж. Йдемо вперед.
Так, ідемо, мабуть, сюдою. Так, знайома вже яма. Так. Ну, добре, що знайшли скриню, скриню із скарбами. Це добре. Це добре. Так, а тут переходу немає, чи є, є, але вийшов ми там заблукаємо просто. Тому краще йти по берегу. Так, ну що ж. О, ми знайшли наше, моз... наше озеро, це добре. Тобто ми насправді вже на місці. І якраз закінчується ніч, як бачите. Так, ну що ж. Давайте будемо зараз зустрічати світанок. Це нагадує гора Еверест ось там. Так, а ось десь там наше поле. Так, ну що ж. Я вас вітаю, насправді ми знайшли скриню з скарбами. А це тут колись був мій корал. Так, а чомусь тут зараз немає, не знаю чому. Так. Так, бачите, усім доброго ранку. Так, ну що ж. А це моє сіно, як бачите. Так. Powered Owned by Buster. Ось так. Без господаря чомусь урожай не зріє. Ось таке, да, таке теж буває. Ну що, йдемо додому, мабуть. А що робити? Тихенько сходить сонечко. Так, ну що ж. На цьому, у цій локації насправді немає дуже мало харчів. Тут яблук немає взагалі, є тільки дерева і є сіно, тобто мука. Тому що я думаю, ну давайте, мабуть, зберемо трішки хліба, щоб було що їсти.
Ой, що сьогодні розхазювався взагалі. Ну добре. Це те, що дуже добре, але все одно. Так, ну що ж, давайте поснідаємо хлібом. Так. Ось ще трішки зберемо. Ось так, відповідно, висаджуємо знову. І трішки залишилося насіння. Так, у мене, як бачите, немає зараз... У мене немає зараз е- землі, і тому, мабуть, варто поле дещо розширити. Не варто його розширити, мені це не потрібно зараз. Але треба трішки скрафтити муки. Ось так. Ось таким чином. Лишається ще два, дві скирти сіна і три насінини. Ну, зате можна зробити зараз один буханець хліба, якщо у нас, звісно, є дерево. Давайте спробуємо зараз спекти трішки хліба. Так, ну що ж. Надто багато місця. Надто багато є де гуляти. Якось так все дивно. У нашій попередній локації все було значно-значно компактніше. А тут постійно треба кудись ходити. О, а двері мене закрили. О, це круто. Так, нікого не робіть. Так, ну що ж, бачите, у нас тут немає. У нас тут немає... Немає... Давайте знайдемо дерево. А дерева, як бачите, у нас немає. У нас є тільки листя. Усе бережно збережено, тому краще нічого, нічого просто так не чіпати. Так, насіння кидаємо сюди. Так, а чим ж будемо зараз спекти хліб? Ну, мабуть, сходами. Чому? Тому що сходи мені не потрібні? Чи потрібні? Не знаю. Сходами будемо пекти зараз хліб. Чому? Бо тому що сходи мені не потрібні зараз. А листя може ще знадобитися. Так, ось так. Одна сходинка і буханця хліба немає. І капець.
Тобто я тільки що змарнував одну сходинку. Ні, я всі сходинки замарнував. Хліба немає, і сходи всі. І ми всі сходи, відповідно, зіпсували. Ось таке, бачите? Отак ніколи не робіть. Бачите, це моя помилка, тому що правильно, треба дерево. Отак, посінали називається, тому що зіпсували сходинки і нічого не спекли. Тому що йдемо назад в поле щось робити. Тому що треба значити більше сіна, тому що треба трішки запастися хлібом. Тому що розширяти поле я не, я не планую, тому ми зараз прийдемо додому з насінням і з пшениці, і все. Інше рішення, яке інше рішення може бути? Треба зробити одне деревце і запастися, відповідно. Так. Ось так. Так, і тепер має бути рівно ще один буханець хліба. Тобто муки. Ось так. Відповідно, є одна насінина і, відповідно, дві, два борошна. І все. Ось так, як бачите, пшениця тихенько приймається, а ми йдемо, відповідно, зробити зараз дерево. Просто рукою, тобто зараз, умовно кажучи, наламаємо гіляк для того, щоб можна було спекти хліб. Зараз зробимо оце перше дерево просто рукою. Як отак. Як ну отак. Йдемо зараз руками ламати дерево. Листя нам не потрібне, нам потрібно просто дерево. Як отак. Ну, це дерево я садив, тому можу його рубати. Це дійсно моє дерево. Десь на каналі є відео про те, як ми з вами ці дерева садили. Потрібна ця деревина? Ну, не знаю. В запасі деревини в хаті немає. Тобто дров взагалі ніяких немає, це не добре. Завжди мають бути якісь дрова. Ну, дрова насправді це дуже низькокалорійне паливо. Проте дрова це найдешевше, що можна придумати. Ну, насправді дрова це хороше паливо. Так.
Так, головне посадити знову дерево на місце. Там, де воно було. Що саджанці є? Звісно, що є. Так, зробимо ще. Викорчовуємо пеньок. Ну, дерева дуже багато. Можливо, варто щось сьогодні ще зробити вдома. З цього дерева. Так, ну давайте спробуємо посадити наше нове деревце. Так, усе. Дерева, як бачите, немає. А деревина у нас є. І є ще два саджанці. Так. Так, мабуть, нічого міняти не будемо, просто йдемо зараз поснідаємо і все. Чим? Хлібом? Яблуками. Ось так. До речі, це не моя пічка. Бачите, там хтось, хтось там пічку поставив, це не моя пічка. Не моя. Так, йдемо вперед. Підемо зараз будемо пекти хліб. Так, закриваємо двері. І, відповідно, печемо хліб. Мабуть, вистачить одного пенячка. Пеня... Пеньки дуже калорійна штука, насправді, коли випікаєте хліб. Давайте подивимося. Бачите, як повільно горить? Давайте трішки почекаємо, бачите. Можливо, варто було скрафтити дошки. Ну, яка різниця? Ну, насправді, насправді різниця велика, тому що не треба просто, просто так псувати матеріал. Тобто. Так, ну насправді, як бачите, вистачило два буханця хліба. Вистачило, так? Усе, бачите, є два буханця хліба, і якраз одного пенька вистачає, щоб випекти, випекти два буханця хліба. Все, тепер у нас є хліб. І тепер у нас є ще одна насінина. Тобто, давайте кидаємо вже буде рівно двадцять штук. І також є деревина. Так, це звичайний чемодан. Нам треба кинути деревину у захищений чемодан, тому що це важливий матеріал. Так, тут що, харчі якісь є? Нема харчів, тут є всякі матеріали цікаві. Ось так, деревина, саджанці, ось сюди, скажімо. Так, чому не перенеслося? А, перенеслося, як бачите. Так, саджанці, деревина, і що вам ще зробити, не знаю. Бачите, то теж це що? Це пшениця. Так, давайте зробимо ціле число якесь. Акація Bush Sapling.
Знаєте, що це таке? Це саджанець куща пш... куща акації. Пам'ятаєте, я у локації, де в нас, відповідно, будиночок майнера, я ніяк не міг, тобто шахтара, я ніяк не міг виростити оцей кущ. А давайте спробуємо, як ця штука росте. Я не пам'ятаю, де я ту штуку взяв, але я хочу спробувати. Давайте спробуємо посадити е, кущ акації десь. От. Давайте цим зараз займатися. Ну, давайте зараз перекусимо яблуками. Отак. І підемо садити десь кущ акації. Мабуть, не з кожного куща акації можна отримати саджанці. Так, ну як бачите, у нас вже ніч. Скоро буде, бачите. І тому, можливо, варто поспати і вже завтра підемо. Яка отак. Так, як бачите, вже тихенько темніє. Ну, йдемо спати. Так, йдемо спати. Так, відповідно, закриваємо двері. Ну, нам гра не дасть поспати вдень. Як отак, бачите. You can only sleep at night. І все. Only sleep at night. Тобто ви не можете спати. Ой, вибачте. Не можете спати вдень. Треба дочекатися, поки смеркнеться. Ось так. Бачите, яке гарне зарево. Тобто, дійсно, ми вже, вже вечір. Так, чекаємо, поки смеркнеться. Так, ну що ж, наче смеркнеться вже, так? Ну, йдемо ще раз спробуємо. Так, ну йолки-палки, отак. Що в хаті не може полежати на, на ліжку. Це ж капець, ну що ж. О, бачите, я тепер можу. Усе. Ну що, я думаю, пані та панове, будемо на цьому завершити наше сьогоднішнє відео. Все добре, до побачення.